Одна тема, яку я хотів порушити, це те, що у нас на півночі білоруси, та, існує така країна Білорусь. І, власне, Кулеба сказав про візові обмеження, які дуже, дуже сильно підпалили там все в Московії. І візові ограничення, зараз просто мовою оригіналу, звідки я беру, це білоруське видання. Визовые ограничения должны распространяться не только на россиян, но и на белорусов, как соучастников преступной агрессии, которую совершает Российская Федерация. Це сказав Дмитро Кулеба. Власне, як до цього ставитися, тому що питання все одно лишаються, і вони лишаються без відповіді. Далі Лукашенко клеїть дурня дуже часто, що ні, ми тут взагалі ні при чому. І потім вже я дам вам ще один епізод з білоруської опозиції, яка з двадцятого року не могла дати собі ради, розувалася, коли вставала на лавку і боялася взяти в руки коктейль Молотова. Стосовно візових обмежень, що ви скажете? Чи це правильно? І, ну, бо, бо Європейський Союз трошки підгальмував, але всі країни, які межують з Росією, ну, такий пас у нас виходить, та? Європейський поставили шлагбаум, сказали, ні-ні-ні, ніяких віз, і нікого не пускатимемо.
Ну, я особисто скажу, я знаю, що мене заплюють е, за це, але мені білорусів, на відміну від росіян, теж шкода.
А ну, <laughs> заплюють.
Так вийшло. Бо якщо я причудово уявляю, що Путін у Росії це справді е, ну, це втілення мрій абсолютної більшості, що справді більшість росіян так чи інакше за Путіна, то в Білорусі я такого сказати не можу. Якщо я абсолютно переконаний, що в Росії справді більшість населення за те, щоб Україну зачмурити та зробити імперію і провести у нас геноцид, то щодо Білорусі я знов-таки такого сказати не можу. Ну, бо знаю дуже багатьох білорусів, знаю, як там.
Ох, ця українська емпатія, українська емпатія.
Тому для мене все ж таки різниця між білорусами і росіянами є, і я би білорусів можливість зараз втікати від Луки не забирав. Ну, ось це, це моє особисте ставлення. Я знаю, що більшість у нас тут народу навпаки агресивно до них ставиться, ну і мають повне право насправді.
Окей, окей.
Але я, виходячи зі свого життєвого досвіду, вважаю так.
Угу. Українська емпатія, вона, знаєте, на марші. Тобто тут є одне але, це ставлення до білоруської опозиції, так званої опозиції, там Тихановская, Тихановская, правильно, та, і в неї є радник Франак Вячорка, це працівник Радіо Свобода, між іншим, син Вячорки. Нарешті, там через, через роки, ну, через два роки він Він визнає, що вони щось робили не так. Будь ласка, от пряма мова Франака Вячорки.
Наконт нашых памылак, я думаю, што мы, ну, я ўжо казаў пра гэта ў інтэрв'ю у адным, што мы разлічвалі перамагчы да Новага году, да снежня, там, да студзеня. Здавалася, што гэтыя маршы, яны ўсё памяняюцца, што колькасць людзей, яна пераломіць сітуацыю, колькасці людзей недастаткова. Я ўсё жыццё думаў, шчыра кажучы, падыміце рукі, хто таксама так думаў, што калі будзе сто тысяч на вуліцах, то мы пераможам. Я вот жыў з гэтым, з гэтым перакананнем. І гэта не спрацавала. Я думаю, што гэта галоўная памылка, можа быць, па наіўнасці, але яна, яна ёсць. А, былі памылкі тактычныя, калі там запускаліся кампаніі, яны не выстрэльвалі. Пра гэта таксама часта гавораць, але галоўнае, што мы тады не ведалі, што Беларусь ужо з'яўляецца часткай вайны і ваеннай падрыхтоўкі Расеі да уцягвання ва Украіну. І таму зараз разбірацца, правільны там быў ультыматум ці правільнае галасаванне за перамовы, калі ўжо тады Пуцін і Лукашэнка рыхтаваліся да вайны супраць Украіны, зараз ужо не мае сэнсу. Тады проста ўжо мы былі арэнай баявых дзеянняў, ўжо тады пачыналася акупацыя.
І ця історія навіть не те, щоб відшльопати Франака Вячорку, а, ну, тобто є очевидні речі, та? Ну, вони були очевидні. Бездіяльність в двадцятому році, білоруські протести, те, що це буде союзник, я про це неодноразово говорив. Тому що можу вас відіслати теж до союзної угоди дев'яносто дев'ятого року, яку підписував Єльцин і Лукашенко. Там йшлося про спільне військо, про повне сприяння і не розглядати цю країну як, можливо, агресора або плацдарм, плацдарм для агресії, це було, ну, просто нелогічно, тому що все це було передбачено всіма документами. І у нас цей виклик, він лишається. Я хотів би, щоб ви прокоментували, але без емпатії до, ну та, білоруський народ прекрасний, я сам там маю сентименти, менше з тим. Ми маємо загрозу на півдні чи не маємо? На, на півночі, точніше.
Я просто ставлюся до Білорусі зараз як до вже окупованої території. Ну, просто реально як до окупованої території.
А, ну так, Аншлюс відбувся, це, це вже давно відбулося.
Угу. От, і, власне, ну, не знаю, мені, мені скоріш здається, що білорусам треба допомагати врятуватися від окупації, а не казати, що вони вже такі самі, як ті люди, які їх окупували, так, такі самі, як росіяни, і хай вони там будуть з ними разом з росіянами. Ні, я б хотів все ж таки, щоб Білорусь деокупували. Я б хотів, щоб до Білорусі ставилися не так, як до держави, яка свідомо обрала нищити українців, чи нації, яка свідомо обрала нищити українців, а як до окупованої Російської Федерації території, з, власне, наслідками і висновками, які можна з цього робити, і подальшими діями.
Ну, дивіться, тут є одне лише питання, і про це говорив Роман Безсмертний, колишній посол України в Білорусі. Чи перетне український солдат кордон з Білорусією і з Росією? Це от важливе питання, тому що те, що зараз відбувається, ну, ці от бавовна в Криму, на Херсонщині, про що ми мовчимо, там Харківська область, Балаклія. Але лишається питання, тобто Україна, якщо відновиться в кордонах дев'яносто першого року, чи далі, чи має право український солдат перетнути кордон і забезпечити безпеку України? Оце от питання, на яке відповіді на сьогодні ніхто не дає. І головнокомандувач, і Генеральний штаб про це просто мовчать. Говорять, ну от відновимо в дев'яносто першому році. Нам і сама історія говорить, що відновлення в межах дев'яносто першого року нічого не дає відповіді на питання. І пригорає у каналу «Звізда», який я дивився ціле кіно, там, де вони розказують, що це стара ідея, ну, одним словом, пригорає. І це добре. Деструкція імперії і перетинання кордону. Без Білорусі нічого не вийде. Тому що Білорусь зараз є так окупована, аншлюс відбувся, я про це говорив теж. Але якщо не, е, не надягти е, гамівну сорочку, вибачте, на Путіна і Лукашенка, то ми просто відкладемо війну, ну, на наступні там вісім-десять років, на рік, на два. Там це вже не грає ролі.
Ну, власне, я гадаю, що після того, як ми перетнемо кордон Криму, адміністративний, який Росія вважає державним, то питання в тому, чи, чи можна нам йти кудись далі, вже не стоятиме. Вже можна буде. Тобто, якщо Росія вже почне волати, що ви зайшли на російську територію, то яка потім проблема зайти в Белгород? Інша справа, чи буде це нам потрібно, інша справа, наскільки це буде потрібно з військової точки зору і наскільки це буде можливо з політичної точки зору, бо є ще думка іноземних партнерів, які тут можуть почати хапати за руку. Тому все буде в будь-якому випадку вирішено, виходячи саме з того стану, який ми матимемо на тоді. Можливо, навпаки, нам треба буде цей кордон активно закривати, бо якраз з Росії всі побіжуть, а там ну, до того моменту Кадиров президентом стане. Хто знає, хто знає. Це дуже швидко змінюється.
Можливо. Ти Білгород згадав, ну це ж Стародубщина, і там не тільки Білгород, там ще є Воронеж, там є Курськ і багато інших земель, як ніби як.
І аж до зеленого клину, ага.
Ну, і це теж. Але чи нам потрібні ці землі, тому що ми не впоралися з задачею е, діалогу свого внутрішнього навіть з Донбасом. Хотів би нагадати, і Кримом. Е, чому так швидко там з'являються гауляйтери і, в принципі, колаборанти? А тому, що ми не, не вирішили це питання. І чи треба нам ці території, якщо ми зі своїми не розібралися, знаєш, <laughs> то таке.